Всім привіт! Давайте подивимось, що нам сьогодні хочуть передати вищі сили. Ви на виборі, який приведе вас у легкість, де ви будете працювати над своєю стабільністю і рости, щоб іти своїм особистим фінансовим шляхом до своїх мрій, подолати те, що вам заважає, піти в нове, і ви це залишите в минулому. Бо ви ростете духовно, а всі ситуації, які вам заважають і блокують, ви це все знищуєте. І йдете своїм шляхом, де у вас з'являються нові можливості. Серце своє ви лікуєте, тому що ви йдете до успіху. Колесо фортуни крутиться туди, де ви будете навчатись. І відкривати те, що раніше для вас було закритим, бо ви йдете за своїм покликанням і ви стаєте сильнішим. Те, що хотіли підмінити, ваша внутрішня енергія це знищує. Знищує, бо ви рухаєтесь вперед. Старі періоди закінчуються і вам допомагають ваші наставники. Всім дякую!